2 жовтня у міськвиконкомі відбулись урочистості до Дня працівників освіти. Традиційно звучали вітальні слова від представників влади. Заступник міського голови Олександр Дзига, секретар міськради Віктор Ходаківський та перший заступник голови облради Володимир Арешонков звертались до присутніх як до колег, адже й самі мають педагогічне минуле. Про вчительську нелегку долю знають не за чутками.
Хай кожен день ваш робочий, кожен день в році буде для вас щасливий день, який буде вам приносити успіх, радість від життя, шану і повагу від дітей, учнів і, зрозуміло ж таки, від батьків.
Я вам коротко хочу побажати мирного всім вам неба, мирного неба нашій Україні, міцного вам здоров'я та вашій родині, творчості, наснаги, вагомих здобутків на педагогічній ниві.
Я вам бажаю вдячних, справжніх, розумних, гарних учнів, батьків, які вас будуть по-справжньому розуміти і підтримувати, шани і поваги з боку нашої держави і суспільства. Зі святом, дорогі колеги!
На свято до своїх наставників завітали діти, вихованці дошкільних навчальних закладів та шкіл міста. Привітали своїх вчителів букетами осінніх квітів, читали вірші та співали.
Ведуть у світ дороги і стежини, і день новий над світом устає. Ну що ми в цьому світі без родини? Вона одна нам сили додає. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, у кожнім нас сім'я, частинка України.
Відмітила кропітку працю своїх підлеглих начальник міськвідділу освіти Алла Краснокутська.
У цю прекрасну осінню днину сердечно вітаю вас всіх зі святом, наймогутнішим, найвселеннішим святом землі, Днем працівників освіти. Вас, шановна інтелігенція нашого міста, тих, хто єднає часи й покоління через своїх вихованців. Вітаю і бажаю вам душевного спокою та неспокою професійного, добра, наснаги та любові. Хай повниться щастя, чаша добра, хай буде мир над нашими голівками.
Цього дня вчителі та вихователі, психологи і секретарі, директори та прибиральники, методисти та завучі були нагороджені багаточисельними подяками та грамотами за плідну і творчу роботу, за сумлінну працю та зразкове виконання службових обов'язків, за якісну підготовку своїх навчальних закладів до нового року. Кращих педагогів було відзначено премії Сергія Іванова. До всіх вітальних слів приєднуємось і ми.